Зараз я голова обласного, е, обласної організації УНА-УНСО. Хто ми, якщо, ну так, коротко історію, ну, я, я думаю, що зараз вже всі знають про історію. Я просто скажу, що ми вже існуємо давно, наша організація. Існує з дев'яносто першого року, від початку незалежності, утворення незалежності. Як ми створювалися, це були люди, просто які були небайдужі до самої країни. Ну, і вони зібралися разом, щоб захищати, подолати комуністичну навалу і тому подібне. Там, все, що нас бентежило, це наша Україна, наша держава, наша ненька. Чим ми займаємося? Якщо, якщо ви багато бачили, що зараз на даний момент багато хлопців, та не то, що багато, більшість, тому що, от бачите, нас не так є багато, ми, е, більшість зараз воює на Сході, захищає наші кордони, хоче відвоювати, е, так би мовити, агресію Росії, Російської Федерації. Ну, я би, мені, у мене немає такої сильної поваги до цієї держави після цього. Після цього становища, що у нас виникло з ними. Тому на місцях полишалася в основному молодь. От як ви бачите, біля мене сидять одні молоді хлопці, вони студенти в основному, вчаться хто де, хто в університетах, хто е, е, в коледжах, хто в різних навчальних закладах. І тому зараз от на місцях полишалася в основному одна молодь, яка не могла би, не могла піти туди обороняти нашу державу і тому подібне. Е, Але хлопці також тут не сидять даремно. Вони не сидять, вони займаються. І от що сталося от всередині квітня, що сталося? Ми ці вишкільні якби табори навчання і тому подібні якби туристичні походи, заходи ми проводимо вже давно. Кожен раз ми виїжджаємо. От пана, пан Петро Кобелко не дасть збрехати, вишкільні табори до цього часу, поки не було війни, неназваної війни, він був присутній на наших вишкільних таборах і він бачив, як, як ми це проводимо, чим ми там займаємося, що ми вчимо. А вчимо ми самого простого – історії України, поміж рядками. Тобто не ту історію, яку пишуть для того, щоб всі якби знали, а досконало вивчаємо історію, розказуємо цю історію. Також ми вчимо молодь бути, ну, як сказати, охоронцями своєї держави, бути закоханими в неї. Це їхня держава, їхня батьківщина. Ну, пан Петро може сказати багато, багато чого він і писав, і розказував, і висвітлював. І він бачив, як з нами працює влада. Він бачив, як нас і пробували, і, якби, як сказати, перешкоджати нашим діям. Ес Бе У приходило, сільська рада приходила, вічно нам щось намагалася довести, що ми не маємо права так робити і тому подібне. Ну, все рівно ми своїми силами, якби, ну от бачите, нам ніхто не допомагає так, щоб це все робити, це все на своїх началах ми робили. Все ми робимо на своїх початках, за свої кошти, за свій час. От я, наприклад, працюю, донедавна працював, зараз вже буду працювати, наприклад, у Вінниці, у нас зараз проект також відкривається, проект з Збройними силами України. Наші хлопці воюють зараз в Збройних силах України і не, і не тільки в одному батальйоні, у нас там пару батальйонів, а багато хлопців з нашої організації взагалі воюють в різних батальйонах, добровольчих батальйонах. І оця ситуація, яка сталася, мене просто здивувала, ну, якби, що навіть не удосужились, якби, нас повідомити, що от хлопців затримали в Красноїльську, причому хлопці ніколи навіть і не думали ховатися чи ще щось. Вони висадилися, просто мали пройтися, у них була певна, якби, ну, навіть не робота, це, ну, задача, так би мовити, пройтися по лісу, з, відпрацювати свої навики і тому подібне, які ми, от, е, от тут навіть хлопці сидять, от Артем, от, і ще пару, там є Ілля, он, він ззаду знаходиться, от вони проводять е, навіть навчання зараз е, до призовної підготовки, що в школах, і, ну, в школах зараз ми лише намагаємося зробити, але в коледжах вже почали, в вищих навчальних закладах почали вже працювати. Ми вже проводимо певні, на нашому сайті, на, в наших групах можна подивитися фотографії, як хлопці проводили певні навчання, якісь, ну, не якісь, а по військовій підготовці і не тільки військовій, в вищих навчальних закладах.